Дзвінкі заспівуйте пісні. Сьогодні свято перемоги, найкраще свято на землі.
Цей день травневий, повний, повний квіту. По всьому світу вість прийшла, фашистські орди вже розбито. Народу мужньому хвала! Поруч з ветеранами стою, наче клятву мужності даю. Ветерани в світлі сивини, а на, а на грудях сяють ордени. Пам'ять серця, пам'ять сивини, пам'ять тих, хто не прийшов з війни.
двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Цей день і рік назавжди закарбувався в пам'яті народів. Без оголошення війни німецькі війська перейшли кордон України. Перші вибухові розкати почула рідна земля.
Надходив ранок, червень, двадцять друге, народжувався день із квітів і роси. Такі жита, що не дістать рукою, така блакить, що в серці не вмістить. І раптом поле стало полем бою, і сонце зупинилося на мить, і танки здиблись перед житами, торгаючись густий, клубчастий дим, і бризнув колос на броню сльозами, і зерном бризнув, трепетним, живим.
Перші бомби на Київ упали, і земля сколихнулась до дна. Грізно радіо скрізь полунали, почалась війна.
На нашу землю знову завітала весна, прикрасила її квітом, наповнила пахощами. Здається, що навесні ми по-особливо ніжно й трепетно любимо рідну землю, бо саме з весною приходить до нас велике свято Перемоги.
Спливають роки, відлітають у вічність. Уже сімдесят років минає з того дня, коли замовкли останні постріли. Прийшов мир, за який заплачено мільйонами життів наших співвітчизників. Але кожного року ми згадуємо цей день і вшануємо переможців.
Пам'ятаєш, земле, сорок п'ятий, стихле небо, підняте салютом. Пам'ятаєш перший крик дитини, як салют на вічне щастя людям. А сьогодні дні отих малята, дочок і синів своїх ведуть. Земле, пам'ятаєш сорок п'ятий? Земле, сорок перший не забудь.
Диму село, диму село, степом, степом розгулись гармати, степом, степом клекіт нароста,
Плакати знімаю.
степом, степом падають солдати, а навкруг шумлять жита.
Сьогодні ми привітаємо нашого ветерана і згадаємо ті полум'яні роки, які випали на його долю.
Ми запрошуємо до слова нашого сьогоднішнього гостя Михайловського Тадеуша Адамовича.
Дякую. На початку я бажаю хоча б кількома хвилинах принести вашу зацікавленість на історичну незабутню подію, яка сімдесят років тому блискавкою облетіла увесь світ. В ніч, а точніше в нуль годин сорок три хвилини дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли в передмісті Берліна було підписано акт про капітуляцію і здобуто довгоочікувану перемогу над німецьким фашизмом. І як оця надзвичайна звістка сколихнула увесь світ, а заодно і нашу військову частину, танкову частину, частину. Як це було? Як ця звістка сприйнята була нашою, нашими дітьми, такими як ви, в такому віці? <clears throat> Уявімо собі таку картину. Темна, <clears throat> темна травнева ніч. Всі солдати, ледь дочекавшись передишки, сплять. Не сплять лише радисти, чергові та командири, які ось ось кілька днів і ночей в очікуванні радісного повідомлення з Берліна. Раптом <clears throat> один з радистів зривається з місця і на весь, на весь голос кричить: «Товарищи, победа!» Ну, на російській мові, звичайно. Наконец-то акт капитуляции подписан. Ура, товарищи! І ми... <coughs> Не можу сказати, їй богу. Увесь полк <clears throat> враз піднімається на ноги. Спершу стався зрив радості. Затим крізь багатоголосся пробилось і покотилось ще два слова. Увага, товариші, увага! <clears throat> На вантажну машину піднімається командир полка. Він намагається щось сказати. Ні, не може сказати. По всьому видно, його ніхто не почує. Людський гул не вгамовується, стає все сильнішим. Солдати <clears throat> продовжують гучно вітати один одного, обнімаються, цілуються. <clears throat> Сходить з машини командир. <clears throat> Дуже воїни поч... <clears throat> на початку обняли свого батю, а затим почали <clears throat> підкидати догори його, носити на руках командир. <clears throat> Дехто від радості плаче. Плаче і командир, плаче довкола всі. Мить на небо, мить небо запалало безлічу вогнів із ракет. Ні, тієї радості словами не передати. Лише ті, хто зазнав гірких втрат на війні, тільки вони того дня не могли стримати сліз. А потім святковий був обід, тости, фронтові пісні. Ну і, звичайно, саме головне, ми всі від того пам'ятного мітингу нині майнуло, як ви знаєте, вже сімдесят років. Усі ці роки День перемоги для мене, для мого покоління, для всіх людей доброї волі є і світлим, і святковим, і водночас сумним днем. І хоч би скільки років минуло, а люди низько доземно схиляють свої голови перед загиблими героями Другої світової війни. І дякують їм за мирне небо над нашими домівками. Кажу ці слова, а на згадку спадають мої однокласники Володимир Кшемінський, В'ячеслав Яворський, Франц Чернецький, Мечислав Михайловський, які у свої вісімнадцять, а дехто і сімнадцять років згоріли у полум'ї війни. Одні визволяючи побратимів Західної України, другі визволяючи народи Угорщини та Австрії. Їм би жити і жити. Та не судилося, не судилося доспівати своїх пісень, долюбити своїх коханих, зустріти своїх одиноких матерів, які щодень виглядали своїх дітей.
Не тільки в день перемоги, а завжди, коли в подумках повертаюсь у свої, свою юність, я неодмінно згадую своїх друзів. А буваючи у своєму рідному селі, вклоняюсь перед гранітними плитами, де поруч з шістдесятью п'ятьма іменами загиблих земляків викарбовані і їхні імена. І тут же з ненавистю кидаю свій гнівний виклик проклятій, жахливій людиноненависницькій війні. Так, не всім поверну, не всі повернулись з поля бою. Не всім пощастило вирватися з того земного пекла. Пригадую тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік, з нагоди сорокаріччя Великої перемоги для одержання ювілейних нагород тоді з'їхались усі учасники бойових дій нашого району. Просторий зал кінотеатру, кінотеатру був вщент заповнений. А сьогодні, коли відтоді минуло лише тридцять років, а з тих присутніх залишились лише одиниці. Є села, де провели в останню путь свого останнього солдата. От і я. У селі Віхрівка вже один залишився. Як я залишився живим, просто не знаю. Я пояснення не можу ска-, ніяке дати. Вже в перший день, коли я потрапив під бомбардування фашистських стерв'ятників неподалік польського міста Лодзь, і побачив, як відчув і відчув, що таке війна, де гинуть не тільки військові, а й мирні люди, діти, коли все довкола прекрасне вмить стає величезною руїною, то сам собі тоді сказав: невже ті, які розв'язують війну, не розуміють, яке велике лихо вони коять? Так, та що я вам розповідаю? Ви ж самі, коли приглядаєте останні телевізійні новини або такі кадри, зі с-, от, і, і тепер зі сходу бачите, що робиться на сході. Можете дати оцінку усім страхіттям війни. Оце вкрай непотрібне таке протистояння, коли дивлюся ці новини і бачу, як гинуть наші діти, я не можу стриматись. Я бачу такі от кадри, мені кажеться, кожен раз я, мені здається, що це оце тут десь мій хлопчик ти загинув.
Так мене до глибини душі тривожить сьогоднішній стан нашої України. Невже нас нічому не навчила Друга світова війна зі своїми величезними втратами людських життів, втратами нажитого добра? Так і хочеться <clears throat> крикнути на повний голос. Та схаменіться же, кровожери! Невже вам замало того прокляття, яке щодень лунає на вашу адресу? Шановні присутні, я щиро, щиросердно дякую за запрошення, а заодно за повагу до нас, ветеранів війни, за пам'ять про живих і про пам'ять про мертвих. А ще одне велике прохання. Гарно вчіться, діти. Будьте наполегливими у навчанні. Слухайте вчителів, дослухайтесь до кожного їхнього слова. Слухайте батьків, бабусь, дідусів. Приймайте їхній набутий досвід. Пишайтеся ними, бо вони того варті. <clears throat> Щиро бажаю вам здоров'я, щастя та міцних знань. Нехай незгасне свято великої перемоги <clears throat> додає вам сил та наснаги для добрих справ в ім'я миру та розквіту неньки України. З наступаючим днем великої перемоги!
Подарунком для вас, шановний ветеран, нехай прозвучить ця пісня.
Дякую.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся, поборете будь-які змови. І борітеся, поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її Незалежній за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Багатьом із них ніколи вже не повернутись до рідної хати, не побачити ні роду свого, ні неба, ні рідної землі. Лише їхні онуки і правнуки розкажуть про них.
Вічна слава солдату, герою, і солдатові без нагород, хто загинув хоробро в бою, захищаючи рідний народ.
Вічна слава бійцю рядовому, як і слава як і маршалу слава отця, хто поліг біля отчого дому, смертю мужності, смертю бійця.
Скільки їх полягло серед бою, і однаково боляче нам, бо в бійці, бо в бійців рядових і героїв смерть оцінена рівно життям.
Хвилина мовчання. Хвилина мовчання, шепочуть серця, небо сльоза.
За подвиг полеглих хвилина мовчання, в ній наша любов і гроза.
Страшні сліди залишила війна. сімсот чотирнадцять міст і двадцять вісім тисяч сіл в Україні перетворила вона на руїни і згарище. тисяча чотириста вісімнадцять днів і ночей вогняними дорогами крокували визволителі. Не дивлячись на тяжкі перепони, вони все витримали і перемогли. Перемогли тому, що відстояли право на життя, тому що вірили в свої сили і не жаліли свого молодого життя заради батьківщини.
Сьогодні ці відважні люди серед нас. Сивина вкриває їхні скроні, але молодими залишились серця. Шановний ветеране, ми раді бачити вас гостем нашого свята.
Прийміть від нас, ваших правнуків, низький уклін і щиру подяку за мирне небо, яскраве сонце, щасливу юність і життя.
Дякую.
Вклонися, моя Україно, цим людям, величним і скромним, що в назвах фронтів титанічних пронесли наймення своє. Ти словом доступним розкажеш своїм поколінням, нащадкам, чому їм на вічну пошану твій вдячний народ віддає.
Цей день цвітуть салюти і чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні чотири роки ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна, крізь муки і тривоги ми йшли чотири роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна, перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни, що тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни, сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини, де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони. Цей день оркестри грають на радість дітворі, і знову серце крають мелодії старі. Цей день оркестри грають, і знову серце крають, і знову серце крають мелодії старі. І сиві ветерани, згадавши ту війну, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. І сиві ветерани в цей день кладуть тюльпани, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. Перемога свята, перемога, свято миру, Весни, що тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни, сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Перемога, свята перемога, свято миру, свободи, весни.
Такий пам'ятний блокнот від учнів і вчителів четвертої школи, він підписаний.
О, дякую.
Я думаю, Тадеуш Адамович, так як ви ще продовжуєте ось цю журналістську практику, ну, стараєтеся продовжувати, то коли ви його спишете, я обіцяю, що ми вам ще подаруємо один такий самий на запас.
Да, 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 да. Трудно, трудно.
Працюйте і живіть щасливо.
Да, да. Дякую.
Дякуємо вам за зустріч.
Дякую. Дякую.
Дякую за перемогу.
Дякую. Спасибі. Здоровенько було.